Привіт, мої любі! Мене звати Олена і я рада вас вітати на своєму каналі StoryStoriya, де ми з вами проводимо цікаві історичні бесіди. І сьогодні наша бесіда пройде трішечки незвичному експериментальному форматі. Подивимося, чи вам таке сподобається чи ні. А саме розібрати стародавні єгипетські міфи з цієї прекрасної книжки, яка до мене не так давно попала в руки. Якщо ви підписані на мене у телеграмчику, або може у тікточику, або може дивитись мої шорти, то ви там могли бачити, що ми вже декілька міфів звідси розібрали. І це дуже цікаво, але формат пропулючок, він не дуже комфортний для того, щоб і міф прекрасно вам подати, розповісти, і ще якісь зробити свої зауваження, бо там дуже цікаво багато ж смислів і підсмислів і подій, що дуже хочеться також про це розповісти. Тому я ось вирішила спробувати більш такий довгий формат. Ну, а сподіваюся, він не буде прям дуже довгий. Ну, в общем, впала до мене в руки прекрасна книжечка з міфами і легендами стародавнього Єгипту. Письменник в нас французький, а книжечка до мене прийшла на іспанській мові, тому що я тут все намагаюся її вивчати і ніяк <laughs> ніяк не вивчу. От, але я переклала перший міф, тому він буде в моєму, скажімо так, авторському перекладі. І написав її Крістіан Жак. Крістіан Жак – це французький письменник і популяризатор історії, і єгиптолог, який дуже популярний в Європі, а от у нас, ну, принаймні з того, що я намагалася знайти в україномовному інтернетику, то нічого я не знайшла. Там було декілька творів, і то якось воно дуже мутно, дуже важко, нічого не зрозуміло, чи можна їх там буде почитати, чи ні. У російськомовному інтернету ситуація трохи краща, фундаментальні його твори є, знайти можна, почитати можна у вільному доступі. Взагалі, Крістіан Жак народився в нас в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Парижі і з юнацтва зацікавився історією Єгипту. Ось, і починав він як письменник, але потім він отримав декілька освіт, із них він і історик, і єгиптолог, і археолог, і практикуючий єгиптолог, тому що він їздив на розкопки в Єгипет і займався цією археологічною працею, ну, тобто він розуміє, про що він пише. Написав він більше п'ятдесяти книжок, з яких, ну, в основному це науково-популярна література, популяризаторська література і художні твори також там присутні. От, розповіла, значить, оцю, конкретно оцю книжечку з казками і легендами стародавнього Єгипту він присвятив своїй дочці з нагадуванням про те, що у житті є місце завжди для історій. Ну, історії, да? Він, може, мав <laughs> під словом історія якийсь свій смисл. І перший міф в нас буде про того самого фараона Джосера або Джесера і розливи Нілу. Нагадаю вам трішечки, хто такий фараон Джосер. Це засновник ще третьої династії стародавнього єгипетського царства. Джосер, він перекладається священий, але це вже його ім'я після смерті, а саме, ну, вже сильно після смерті, аж за часів дванадцятої династії вже його так почали називати. А при житті він був Неджаріхет. І нам він особливо відомий, і школярі всі його мають знати саме по тому, що він побудував першу східчасту піраміду Джосера, як вона так і називається. Але побудував він її, звісно, не сам своїми руцями, а побудував при допомозі свого друга і візира або прем'єр-міністра, скажімо так, Імхотепа, що також є дуже відомою людиною того часу. Про Імхотепа ще трішечки згадаємо згодом. От, і піде, значить, мова про нас про Джосера і розливи Нілу. Фараон Джосер був сумний і стурбований, сидячи на троні свого мовчазного палацу, не знав, що робити з нещастям, що спіткало Єгипет. Йшов сьомий рік, як розливи Нілу були недостатніми. Потік не збільшувався з липня, і води не вистачало для зрошення сільськогосподарських земель. До цього часу запаси, накопичені в царських зерносховищах, дозволяли фараону годувати свій народ, але зараз, на сьомий рік, вони спустіли. Почався серпень, а рівень річки залишався навіть нижче, ніж у попередні роки. Діти плакали, молодь жалілася, у господинь не залишилось сил і серця старих втомились. Фермери дивились на свої пожовклі поля із тугою і не знали, що робити. Мовчки сиділи вони на землі, підібгавши ноги, і з головою пустою, без жодної думки. Навіть у багатих не було що їсти. Храми зачинялися один за одним, тому що священники більше не мали приношень для богів. Ніл відмовився запліднювати землю Єгипту. Чи зникне країна, улюблена богами? Тільки одна людина могла допомогти Джосеру – його друг і прем'єр-міністр Імхотеп. Архітектор, медик, маг і астролог. Архітектор, медик, маг і астролог. Дуже важливо, що він і маг, і астролог. Взагалі магії у Єгипті приділялася дуже велика увага. Ну, вони вірили в неї, і тому це була їх повсякденність. І трішечки про особистість хочу вам нагадати Імхотепа. Він один із самих перших медиків вважається. Навіть Деякі називають його засновником медицини, ну, принаймні єгипетської. Вважається він найбільшим мудрецем, найкращим магом. Взагалі і Джосер сам по собі також знався на медицині, на літературі, ну, взагалі був дуже обізнаний цар. Тому в них така була парочка по інтересах, вони один одного дуже любили і поважали. І ось Імхотеп, значить, тільки він міг зрозуміти, чому Ніл припинив розливатись. Єгипет у великій небезпеці, сказав цар Імхотеп. Якщо Ніл не дарує нам розливу, ми всі помремо від голоду. Може, священні книги дадуть нам відповідь? Поспішай, друг мій. Кожен день, що минає, наближає нас до катастрофи. Маємо з'ясувати, де народжується Ніл і який бог відповідає за підняття води. І Імхотеп, значить, поїхав в Гермополіс. Це в нас таке місто у середньому Єгипті, і там, до речі, знаходився найбільший храм бога Тота. А бог Тот в нас то – це бог мудрості, покровитель писців, і зображується він у вигляді людини з головою птиці Ібіс. Уособлює мудрість і кращі людські риси. Взагалі втілює. І Тот – це один з найдавніших богів Єгипту. Аж самих-самих оце давніх давен, то Тот вже був серед Плеяди. І Гермополь і справді був основним містом, в якому шанували бога Тота. Ну, тобто все в нас зберігається історична документальність. І, значить, візир зайшов до архіву, передивився найстаріші документи, пов'язані з розливом Нілу, і повернувся до королівського палацу з кількома папірусами, які розгорнув перед Джосером. З народження нашої цивілізації, прочитав Імхотеп царю, ти перший фараон, який цікавиться цією таємницею, хоче розкрити секрет розливів Нілу. Ти дізнався, де він народжується? Тексти кажуть, що на півдні Єгипту, всередині Нілу, знаходиться острів, що зветься Елефантина. І якщо вам здається, що Елефантина – це дуже прекрасне, гарне, міфологічна якась назва міфологічного острову, то насправді <laughs> ні. Це острів і справді в нас є. Запам'ятайте цей твіт, ми ще до нього потім у кінці повернемось. І ось острів Елефантина, значить. Це початок початку. Саме там з'явилося божественне світло, яке дало життя всім істотам. Тому Ніл народжується у тому місті, в двох печерах, які наче дві груди, з яких випливають усі багатства землі. Коли схоче, Ніл перетворюється на гарячого юнака, який кидається на береги, щоб запліднити їх. Хто охороняє ці печери? Запитав Джосер. Бог Хнум, що має голову барана і виробляє істот на своєму гончарному крузі.
Він оселився на Елефантині і тримає свої сандалії на витоках Нілу. Поки він їх не підніме, розлив буде заточений. Хнум – вічний охоронець дверей життя і смерті і відчиняє їх лише тоді, коли захоче. Він той, хто порахував родючі землі Верхнього та Нижнього Єгипту, хто змушує пшеницю рости, хто породив в каменоломнях тверде каміння, яке використовується для будівництва храмів, і хто змушує дорогоцінне каміння рости в череві гір. Завдяки йому процвітають і тварини, і рослини. І насправді Бог Хнум – це Бог-творець, якого шанували по всьому Єгипту тоді. Але найбільше його святилища були саме на Елефантині. Почитався як бог родючості і повелитель розливів Нілу. Тобто все тут у нас, як ми бачимо, неспроста. І що я маю зробити, щоб умовити бога Хнума звільнити розлив? На Елефантині є палетка для письма та мотузка, якою міряють поля. Таким чином, коли повінь стирає межі різних ділянок, жоден власник не страждає. Але для того, щоб задовольнити Бога, спершу треба написати молитву, яка йому подобається. Однак тексту цієї молитви ніхто не знає. Тут ми можемо зазирнути вглиб життя сільськогосподарського стародавнього єгиптянина. Ну, ось, бачите, в них були різні пристрої для того, щоб зберегти порядок. Так? В них була палетка, в яку все записувалось, і мотузка, якою міряли поля. Тобто після всяких негараздів вони могли все швиденько повернути до порядочку. Цієї ж миті виїжджаю на Елефантину, мовив Джосер. Необхідно дізнатися текст цієї молитви і врятувати мій народ. Джосер знайшов і міряльну мотузку, і палетку для письма на острові початку творіння. Потім змолився до Бога. До речі, якщо в нас як моляться до Бога, отак от складують ручки, так, то єгиптяни е, ладоньки простирали до того, до кого вони звертаються в молитві. Тобто в них було, ну, отак, отак вони молилися. Змолився, значить, Джосер до Бога. Хнум, для тебе я наказав організувати процесії по всій країні, і щоб усі жителі очистилися. Приносимо тобі все, що в нас залишилось, наші останні збереження хліба, пива і птиці. Хнум, врятуй твоїх дітей, тому що вони обожнюють тебе так само, як і я. Молитва царя, однак, залишилась без відповіді. Бог продовжував мовчати. Джосер сказав, що не покине острів, поки його бажання не справдиться, і продовжував звертатися до невидимого з твердим наміром змінити долю. І якби смерть була покаранням за його невдачу, принаймні він виконував свій царський обов'язок, борючись до кінця. Отакий був фараон. Бачите, як він за свій народ.
У кінці кінців, переможений втомою цар заснув. Він вже не був сумний і зажурений, бо знав, у чому полягає його обов'язок і що виконає його без вагань. І поки він спокійно спав, уві сні до нього з'явився бог Хнум. Бог був величезний, і його очі дивились прямо в душу. Джосер склав руки у символі поваги, і Бог мовив до нього дружелюбно. Я Хнум, твій творець, обійми мене по-дружньому, щоб моя магія оберігала тебе і ти залишався здоровим. Бог і фараон обійнялися, і Джосер не відчував страху. Що сталося, брат Джосер? Чому кликав мене так сильно? Хвилиночка уваги, брат Джосер. Тут якби е, в якомусь також з моїх вже минулих відео я розповідала вам, ну, можливо, це навіть ще ми коли шумерів розглядали, як е, царі зверталися один до одного е, ієрархічно, так, ну, типу, на рівних вони були, чи хтось був вищий і хтось був нижчий. І якщо ось у єгиптян було, якщо хтось, ну, візьмемо фараона і Бога, вони звертаються до один до одного як брат мій, то це значить, що вони на рівні. Тому що не син мій, не батько мій, а брат мій. І вони обійнялися по-дружньому. Тобто фараон в нас на рівні з богами, і він ось молився для того, щоб саме фараон, як представник людства, може порішати ось з богами те, що він робить, різні питаннячка. Ось цим він і займається. Хвилююсь за мою країну і мій народ. Є причина для цього. Ти отримав прекрасні матеріали для будівництва храмів і статуй богів, і не зробив цього. Маєш відреставрувати старі пам'ятники і побудувати нові. Єгипет не має почивати на лаврах і купатися в багатствах, а має продовжувати шанувати богів і пізнавати невидиме. І фараон має показати приклад. Тепер ти знаєш причину мого гніву. Я організував процесії, щоб прославити твою силу, і приніс тобі в дар нашу останню їжу. Ти на правильному шляху, Джосер, але ти дійсно знаєш, хто я. Ти хазяїн Нілу і родючості нашої землі. Я створив все, що існує, повелитель енергії, що циркулює з початку віків. На землі я перетворився на Ніл. Знаєш, де ваше джерело? В двох печерах під твоїм наглядом. І де вони розташовані? Фараон не міг помилитися. Від його відповідей залежало життя Єгипту. Джосер вирішив покластися на інтуїцію свого серця. Дві печери знаходяться в таємному святилищі твого храму, який захований на цьому острові.
Двері перешкоджають людям отримати доступ до мого святилища, відповів Хнум. Тому що, якби вони відкрили мій секрет, вони б зловживали ним через свою жадібність і цікавість. Але для тебе, який хоче слугувати богам і своєму народу, дозволяю відчинити цю двері і звільнити розлив Нілу. Зволожить береги і поля, зробить процвітаючим Єгипет і повеселить обличчя. Поки фараони знають, як звертатися до мене, не буде жодного року без розливу. Наповнені пилком квіти розкриються, богиня жнив змусить пшеницю прорости, а тисячі страв наповнять шлунки. Радістю земля засяє і щастя запанує у всіх домівках. Пішли зі мною, брат мій. Бог взяв Джосера за руку і відвів його до двох печер. Там Ніл спав у вигляді змії під сандаліями Хнума. Чи готов ти побудувати мій храм на острові походження світу? Я звернувся до свого майстра Імхотепа, пообіцяв Джосер, і твоє святилище зберігатиме таємницю розливу Нілу завжди. Хнум підняв свої сандалії, змія перетворилася на атлетичного юнака з головою, вкритою очеретом. Він занурився у стоячу воду і перетворив її на могутню повінь. Коли Джосер прокинувся, почув навколо себе странне бурмотіння. Тоді він підвівся і побачив, що течія Нілу зростає і що він тече дуже сильно. Повінь щойно відродилася. Біля ніг царя лежала табличка з текстом, написаним його власними руками. Молитва до Хнума. Молитва, яку ніколи не можна забувати, щоб уникнути голоду та нещастя. Цього ж дня він розпочав будівництво храму для Хнума. На його стінах ієрогліфами була записана молитва, яка б щороку викликала розливи води. Джосер записав цю пригоду на камені на острові Елефантина, щоб моряки і мандрівники пам'ятали про невидиму, але вічну присутність володаря розливу. І це ми прочитали міф від Крістіана Жака. Ну, він його записав, скажімо так. А тепер цікавинки. А цікавинки тут в тому заключаються, що і насправді була така історія. І історики схиляються до того, що ця легенда, ця легенда і справді була за часів Джосера, ну, правдою, да, була така історія, тому що у Ніла є така тема, ну, була до того, поки не побудували цю дамбу, коли він розливався, що в нього був семирічний цикл. Ну, тобто сім років він розливався як часи. А сім років, ну, там могло бути різне. Бо могла бути посуха, могли бути навпаки дуже сильні розливи, що аж затоплювало все. Ось, а це йдеться мова саме про період е, голоду, ми так бачимо. Ще один цікавий факт є і насправді. Називається вона «Стела голодом». Знайдена така штука, на ній записана історія.
Оце така. В районі Асуана, першого порогу Нілу, на скелі острова Сехель або Сіхіл, є напис, складений вже у часи Птолемеїв. Ну, ми розуміємо, що Птолемеї то вже коли, а Джосер в нас давним-давно. І чому ж аж за Птолемеїв? А тому що дивимося, що це в нас за райончик, регіончик. А регіончик тут в нас торгівельний і стратегічно дуже вигідний. Через Асуан проходили багаточисельні торгівельні шляхи, які в нас обкладалися зборами та податками. І Елефантин – це також був важливий стратегічний центр, острів цей. І перший поріг Нілу – це в нас такий природній географічний кордон між Єгиптом і Нубією. Та це також важливо. І ось, Птолемеям було дуже важливо заручитися підтримкою місцевого священства, жречества. Як ми бачимо, вони там Хнуму поклонялися. І тому вони згадали цю стародавню легенду про Джосера. І тому, кажуть, після цього, ну, вірніш як, ще за часів Джосера, після того, як оце він, типу, ну, від Бога отримав настанови, що треба робити, то він цим священникам подарував там землю, дозволив їм брати оці всі побори, податки, ну і вони там собі багатіли і добре собі відчували. Ну і от Птолемеї вирішили оце все згадати для того, щоб сучасне вже їм священство також було до них толерантне, доброзичливе навіть, я б сказала. Ось. І тому ми з вами розглянули перший прекрасний міф. Якщо вам таке сподобалось, обов'язково напишіть мені у коментарях, тому що у книзі їх одинадцять, ми розглянули один, тобто ще десять. Тут є різні цікаві, тут є прям, от, ну, бачите, цей прям історичний, преісторичний, і навіть не те, щоб і міф. А є тут і насправді практично казки, не зря ж це він для своєї доньки писав, але писав же ж відомий матьорий єгиптолог, тому це все одно дуже цікаво. Ось, і тому залишайте, будь ласка, мені свої лайкосики, свої коментарі, вашу підтримку, це все мене дуже тішить і дуже надихає. І я, значить, з вами прощаюся до наступного випуску, який в нас буде про релігію, побут і оце все. Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити наступне цікаве відео. І була рада почутися. Усім пока-пока!